Вважається, що загальна форма носа вписується в призму, але мені ця форма більше нагадує труну. Тож при побудові носа спочатку будуємо труну. У всіх ніс різний. І не всіх свій ніс влаштовує, тому рінопластика ніколи не помре. Але художникам ця різноманітність подобається, тому що формою носа можна передати схожість. Отож уважно виміряємо пропорції труни. Тут у нас ніс по центру, тому бокові сторони однакові. Поставте, будь ласка, пальчики вгору, поки не забули. Тепер у труні знаходимо кінчик носа, груба це куля і крилья носа, так само умовно півкулі. Як намалювати кулю, ми знаємо. Потім ми дізнаємося, що кінчик носа утворюється двома хрящами, які у когось більше видні, у когось менше, але поки що це буде куля. І тільки на цьому етапі нам треба помітити ніздрі, бо часто на малюнках початківців ми бачимо ніздрі в першу чергу. Ніздрі лежать в царині великої тіні. Тепер точно треба поставити вподобайку. В даному ракурсі ніздрі нагадують кому. Часто у носіїв гордого породістого носу ми бачимо горбик. Це кінчик носової кістки, до якої кріпиться хрящ. Іноді він стикується рівно, іноді ні, тому ми бачимо той горбик. Тут його нема, а якби був, треба показати перелом форми на спинці носа. Важливо побачити, що сама труна в місці стиковки з лобом впирається у стінку, яку ми показуємо тоном. З іншого боку, труна поєднується з ртом фільтрумом, який теж має форму маленької труни, але з увігнутою кришкою. З досвідом можна буде не будувати повністю труну, але тримати її в голові, особливо коли ми доходимо до тону. Спочатку определяємо, де в нас тінь, і далі не малюємо нічого темніше цієї тіні. А крім улюблених ніздрів, звісно. Але не дозволяйте їм вилазити з загальної тіні і захоплювати увагу глядача. Потім загальним тоном прокладаю півтіні. І тепер ліплю форму кінчику носа і крильям. Для полегшення цього процесу подивіться, будь ласка, мій шортс з конструктивним розбором носа. Там ви побачите, як розбити форму кінчика носа на правильні площини. Посилання в описі. І в кінці дуже делікатно робимо градацію на спинці носа. І додаю бліки. Тепер вигляд збоку. Знов будую труну. Тут я зауважую, наскільки видно кришку труни і наскільки бокову сторону. Вписую в цю форму кулю кінчика носа і півкулі крилів носа.
Переходжу до тону, находжу тінь, півтіні, світла, бліки. За такою самою схемою можна побудувати ніс у будь-якому ракурсі. Якщо вам цікаво, як намалювати губи або ока, посилання на відео я залишу в описі. Будь ласка, підписуйтесь, щоб побачити ще відео з вухом. І до зустрічі!